Що за часів керівництва Службою безпеки України другом з одного двору Бакановим, Служба безпеки України перетворилася в службу небезпеки для України. Вдумайтесь, хто арештований. Вдумайтесь, які генерали Служби безпеки перед початком повномасштабного вторгнення втекли з України. Вдумайтеся, хто їх призначав, хто писав подання на їх призначення, хто писав подання на присвоєння генеральських звань, присвоїв ці знання. Перша особа і керівник Служби безпеки України. Ви розумієте, що це не жарти дійсно. Болить просто душа. І ви знаєте, що, ну, час минув, яка час старого не повернеш, але на майбутнє, бо як мене учив один із моїх великих вчителів, тібетський монах, минуле не повернеш, але сьогоденням можна відкривати майбутнє.